І що, кинути тобі той м'ячик? Кинути тобі м'ячик? Шуруй. А шуруй. Гердочка? Гердочка. Гердочка, і ти хочеш. Та- Ну та ж якби з тебе тільки не скаче. А, ти левеня. Ти левеня. Ти левеня. Давай ще кину. Опа. Почекай. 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 О, та гулька зменшилася. Зменшилася гулька. Гердочка. Гердочка, зменшилася гулька. Ти знаєш, що зменшилася гулька?
Що?
Гулька зменшилася.
Гулька знайшлася?
Зменшилася.
Зменшилася?
Так. То була така велика.
Ну, це добре.
Гердочка. Гердочка. Гердочка, дівчинка маленька наша.